Новорічні свята вже позаду, і українські футбольні клуби поступово входять у робочий режим. «Шахтар» та «Дніпро» вже відправились на тренувальні збори до Бразилії та Арабських Еміратів, а київське «Динамо» вийшло з відпустки у понеділок. Сьогодні зранку підопічні Реброва пройшли медогляд в одній зі столичних клінік. Першими на огляд прибули українці Сидорчук, Бурда, Калітвінцев, Харатін, Сєлін, поляк Теодорчик, повернений з оренди у Говерлі Коваль та Гармар з Макаренком, які поступово відновлюються після важких пошкоджень.
Каждые полгода мы проходим перед сборами медосвидетельства. Да, там все по чуть-чуть, и невропатолог, УЗИ, сердце, почки, все по чуть-чуть. На данный момент еще вот сейчас у нас будет командный сбор четыре часа, и только тогда будем из- и- и знать планы на ближайшее время. Ну, как, как, как я знаю, пятнадцатого числа команда вылетает, двенадцатого-тринадцатого медобследование, потом команда вылетает на тренировочный сбор где-то на две недели. Ну а там все от тренерского штаба будет информация.